Друзі, до вашої уваги Honda C R V на нашому майданчику. На неї знижена ціна, вона на автоматі, два і чотири літра – це газ-бензин дві тисячі п'ятнадцятого року. Дивіться, повний електропакет, регулювання дзеркал, також є пам'ять на два пасажири сидінь, так? Велике шкіряне мультикермо, на якому знаходиться дуже багато кнопочок. Далі, дивіться, підігрів сидінь. Далі двохзонний клімат-контроль, мультимедійний екран. Гляньте, будь ласка, сюди підлокітничок. В підлокітничку знаходиться також роз'єм для прикурювача. Далі ю ес бі-шні роз'єми, кнопка старт-стоп, велика панель, дивіться, автомобільна. Зверніть увагу, люк відкривається, ось він регулюється кнопочками. Далі у нас є місце, мабуть, для окулярів. Так? Відкривається сонцезахисна шторочка, яка регулюється. Зверніть увагу. Як звичайно, дзеркало для дівчаток. Підсвіточка. Друзі, якщо сподобалось авто, ми вас запрошуємо на майданчик для огляду, для проведення тест-драйву. Приїжджайте, забирайте, чекаємо на вас з дев'ятої по дев'ятнадцяту.